Він народився і тривалий час мешкав у Львові. Проте, рятуючись від можливих репресій з боку комуністичного режиму, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році покинув Львів, аби назад більше ніколи не повернутися. Радянська цензура тривалий час тримала його твори під забороною. Відтак в Україні цей письменник майже невідомий. Попри те, він здобув шалену популярність за кордоном, там масово створювалися його фан-клуби, а сам він знаходився лише у кількох кроках від престижної Нобелівської премії. Далі ми розповідаємо про уродженця Львова, поета та публіциста Збігнєва Герберта. Дім був біноклем дитинства. В одному із своїх есе писав свого часу уродженець Львова Збігнєв Герберт. За велінням долі домівкою для поета стала уся Європа, адже як ніхто інший він старався ніколи довго не затримуватися в одному місці, мандруючи з країни в країну. Проте, незважаючи на це, з іншої сторони скелець бінокля було видно і цілком реальний дім, що знаходився у Львові на вулиці Личаківській, п'ятдесят п'ять, де й пройшли дитячі роки поета. Він народився у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, бурхливому періоду поміж двома світовими війнами та зіткненням двох людиноненависницьких систем – нацизму та комунізму, які були несприятливими не лише для творчості, а й для простого нормального життя. Незважаючи на це, Герберт ніколи не знав скрути, адже походив із заможної родини. Зокрема, його батько навіть був директором в одному з банків. Більшу частину часу майбутній поет проводив у Львові на вулиці Личаківській, де тільки нещодавно встановили меморіальну табличку. Там Збігнєв разом із батьками, молодшим братом Яриком та старшою сестрою Галиною мешкав у своєї бабусі та дідуся. Згадував, як, будучи малим хлопцем, прослужував у церкві Антонія, що досі знаходиться лише в декількох кроках від помешкання. Згодом родина планувала жити у заміському будинку в Брюховичах, звідки понині збереглася ось ця світлина. На час радянської окупації міста Герберту було лише п'ятнадцять років. Саме з цієї причини йому і вдалося уникнути участі у війні. Згодом, коли прийшли нацисти, він вступає в епідеміологічний інститут Вейгля, де займається доволі екзотичною справою – розведенням тифозних вошей, які годує власною кров'ю. Причина проста – німці високо цінували продуковані інститутом вакцини, зокрема проти тифу, і не чіпали його співробітників.
У такий спосіб від розправи тоді вбереглася більша частина української інтелігенції. Годувальники паразитів мали не тільки краще харчування, але й документи, що дозволяли вільно пересуватися вулицями міста. Таке посвідчення чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року нацисти видали і молодому Гербертові. Навчена гірким досвідом першої радянської окупації міста, родина Гербертів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році покидає Львів і перебирається жити до Кракова. Згодом їхню долю розділили сотні тисяч львівських поляків, яких совєти майже силоміць змушували покинути обжиті місця. У новому середовищі Герберт заробляє на життя тим, що працює бухгалтером та експедитором у крамниці, також керує при спілці композиторів. І це людина, яка мала три вищі освіти. Вірші Герберт пише здебільшого у вільний час, і то лишень у стіл, адже розуміє, що опублікувати свої твори при сталінській Польщі майже неможливо. Неможливість знайти постійну роботу чи бодай опублікувати свої вірші була пов'язана з тим, що Герберт не мирився із тодішнім комуністичним режимом та тими, хто підтримував контакти з ним. Саме з цієї причини поет постійно конфліктував із Чеславом Мілошем, з яким помирився тільки перед самісінькою смертю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Збігнєв Герберт дебютував у книзі віршів. З того часу його поетичний доробок склав півтора десятка збірок. Це «Струни світла», «Гермес», «Пес і зірка», «Напис», «Пан Когіто» та інші. Через чотири роки після дебюту письменник виграє стипендію і їде на кілька місяців до Парижу. Так розпочинається захоплене знайомство із цивілізацією Європи. Згодом барвисте описане у книгах нарисів «Варвар у саду», «Натюрморт із вудилом» та «Лабіринт біля моря». Мандри стають життєвою пристрастю поета, і у той час він активно подорожує Британією, Грецією, Італією, Францією, Нідерландами, Австрією та Німеччиною. Де б Герберт не жив, він постійно шукав метафізичного Львова. Як згадував його приятель, поет часто любив приїжджати на південь Італії, аби пожити у маленьких старовинних містечках із вузькими вулицями, де постійно падав дощ. Проте повернутися хоча б на кілька днів до реального Львова Герберт не хотів. Він просто боявся побачити місто уже не таким. У Збігнєва Герберта навіть є твір, де його ліричний герой пан Кіхто думає, чи повернутися до свого рідного міста. Проте відмовляється від цієї затії, бо боїться застати там тільки дерева, знайомі лавочки та купи попелу, що залишились після його співвітчизників. Такі настрої часто виникали серед львів'ян, особливо в радянську епоху, коли майже всі національні сліди були стерті.
На початку поетичної кар'єри Збігнєва Герберта визнають класиком польської поезії і у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на студентському фестивалі культури у Гданську оголошують князем поетів. Його твори користуються великою популярністю на Заході, а сам він постійно стоїть у черзі на отримання Нобелівської премії, яку так і не отримав. Хоча всі знали, що Герберт як ніхто заслуговував на неї. Досі в інтелектуальних колах світу вважають, що Нобелівка незаслужено оминула двох письменників – Герберта та Борхеса. Незважаючи на це, визнання прийшло від простих поціновувачів творчості. В американських інститутах масово створюються його фан-клуби. Герберта нагороджують премією німецьких книговидавців та десятками інших відзнак. У цей час поет дуже переживав через розрив із своїм першим великим коханням – Галиною, яка була на десять років старша за нього. Саме їй він присвятив усю свою ранню творчість. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він одружується на Катажині Дідушицькій, дід якої був засновником Львівського природничого музею, а батько – останнім його директором. Це саме він врятував цінні експонати від вивезення до Москви, а згодом і Німеччини. Подейкують, що для порятунку музейних цінностей він навіть листувався із самим керівником ес ес Генріхом Гіммлером. Багато знайомих говорило, що дружині Герберта ще за життя варто дати орден великомучениці, адже він умів і добре випити, і добре поскандалити. Одного разу він навіть побив лауреата Нобелівської премії у галузі літератури Чеслава Мілоша. Власне, після кожного інциденту саме Катажина, використовуючи дипломатичне уміння, залагоджувала ситуацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Герберта вибирають членом правління спілки польських літераторів та пен-клубу. Він стає лауреатом премії Австрійської фундації Гердера. На початку вісімдесятих бере участь у польському правозахисному русі та виступає проти тотальної декомунізації Польщі, а також бореться за права пригноблених нацменшин, зокрема курдів та чеченців. Саме тоді преса жваво починає обговорювати його відкриті листи до Джохара Дудаєва та Джорджа Буша. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поет постійно мешкає у Варшаві. Він хворіє на астму і прикутий до інвалідного візка. З дому майже не виходить, хіба що у невідкладних справах. Проте, незважаючи на це, армія його шанувальників не зменшується. Так одного разу просто посеред ночі заради нього одного відкрили Національний музей, аби він зміг оглянути виставку іноземного живопису. Позаяк вдень туди стояли величезні черги.
До Львова Збігнєв Герберт так більше і не повернувся. Під час бурі він помирає у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року від нападу астми. Перед тим висловлює своє побажання рідним, аби ті поховали його у Львові на Личаківському цвинтарі, у родинному гробівці Гербертів. Останнє прохання великого поета так і не виконали. Насамперед це було пов'язано з тим, що заповіт про поховання не був юридично оформлений, а лишень висловлений в усній формі. З іншого боку, місцева влада хотіла, аби Герберт був похований в Польщі, а не на території чужої держави. Єдине прохання, яке взяли до уваги, це те, що Герберта поховали окремо від пантеону видатних діячів Польщі. Адже там було занадто багато комуністів, яких Герберт так недолюблював за життя.